А у вас є зимовий одяг? Ну, якісь там теплі речі на випадок зими. Є в шафі, правда? От дивовижно, правда? Зима прийде, і ми до неї готові вже навіть літом. Причому дехто думає, ми зараз на знижках можна купити, щоб зимою мати тепленьке і купити дешевше. І це очевидно, тому що зима прийде, є циклічність, є літо, є осінь, зима, потім буде весна, потім знову буде літо і так далі. І ми розуміємо, що буде, і готуємося до того. До зим. А до економічних зим. Я 40 років вже живу на тому світі, і половину, по суті, свого життя я вже працюю. Постійно на якихось різних роботах заробляю собі на прожиття, на хліб насущний. І в мене було таких три величезних зими <laughs> економічних. Це був 2008 рік, коли почалася світова економічна криза. Я працював в банку, я був директором відділення, все було класно, але мене звільнили. Я залишився ні з чим, банки почали закриватись. Одним словом, я був не готовий до тої зими, яка прийшла. Потім знову якось там наступило там весна, літо, все було класно, я став гідом, все було знову ніби зашибісь, Львів – туристична столиця України, було туристів багато, але в 13-му році в кінці почалось, ви самі знаєте що, Євромайдан, потім війна, і тупо люди перестали їздити, тому що які зараз екскурсії, якщо в нас війна. І Андрійчик знову залишився без нічого. Прийшла чергова зима, а в Андрійчика знову немає ні взуття теплого, ні куртки якоїсь теплої. Знову голий і босий. Потім знову ніби там легше стало, знову прийшла весна, знову літо, Андрійчик приїхав в Київ, все класно, став тренером в величезній класній компанії, яка займається крутою продукцією, смартфони, електроніка, розумні пристрої і так далі. Все було також ніби кльово, але в 2020 році прийшла знову зима. <laughs> Почався локдаун, та? І почали просто, ну, всі страждати, тому що закрили все, крім супермаркетів, заправок і аптек. І Андрійчика знов скоротили. Андрійчик знов став без роботи, без грошей. І знову прийшла зима, до якої ідіот Андрійчик не готовий, тому що в нього немає якогось другого джерела доходу, в нього немає зимового одягу, зимового взуття. І скільки ще разів треба проходити от то саме, ставати на ті самі граблі, щоб зрозуміти, що мені треба друге джерело доходу на випадок зими, мені треба якісь теплі речі, тепле взуття, тому що, ну, циклічність є, як і в природі, так само циклічність є в економіці. Ну, такого не може бути, що завжди все прекрасно. Завжди є весна, є потім що?
літо, потім є осінь, потім зима і так далі. І так само є в економіці. Ну, бути такого не може. Це не держава придурошна, це не всі корупціонери і так далі. Це так просто є в природі, коли чергова економічна криза. От, і нас цього не вчать в школі. Ну, не вчать, що треба якось дбати про своє здоров'я, там, щоб бути завжди якось притомному в тілі, і щоб завжди були гроші. Не вчать, нас вчать, що отримай освіту, іди на роботу і отримай зарплату. Колись за Радянського Союзу, коли держава забезпечувала все, це було нормально. І мої бабця, дідусь, вони мали одну єдину роботу, і на якій працювали все своє життя. Але зараз, ну вже ж не так, зараз часи зовсім інакші. І мати роботу — це не означає, що ти маєш гарантію на завтра. Тому що завтра тобі можуть там сказати, що вибач, ну, так сі стало. І знову прийшла зима, і немає верхнього одягу, зимового і взуття. І треба якесь друге джерело доходу. Я думав про те, ну скільки ж разів має це статись, щоб я нарешті зрозумів, що мені треба якось взяти себе в руки, не знаю, почати паралельно з роботою якийсь свій бізнес або щось таке, щоб мати як мінімум два джерела доходу на випадок знову, коли прийде економічна зима. І я так розумію, що то, що зараз от відбувається зі мною, та, оті от детокс чаї, оті всі штуки, що це от відповідь на ті мої запитання, про які я думав, от де взяти оце друге джерело доходу. Тому що 3 тижні тому я попав на презентацію того продукту, я його просто взяв для себе, тому що я був незадоволений своїм зовнішнім виглядом. Я почав його пити, я отримав відразу класні результати і почав просто без всяких лівих думок думати про те, що, слухай, я маю поділитися з іншими людьми, тому що це офігенна класна штука. Я мушу поділитись, тому що мене прям, мене очі горять. І виявляється, що такі болі якісь є в інших людей. Мені почали дзвонити, писати, розкажи детальніше, а що, а як замовити. Я кажу, от є компанія, от біля мене виявляється офіс, давай я можу там за тебе купити, тобі відправити новою поштою або зустрітись, і будеш також пити, будеш також оздоровлюватись. І пішов двіж, пішов процес. І це, ну, реально дивовижно, тому що в мене за останніх років 10 в мене було дуже всяке багато різних пропозицій. Ну, дуже багато. І я себе десь пробував. І воно якось так ішло, ну так якось туго, ну так якось, ну, по-ідіотськи, ну чи через одне місце. Ну, не то, не моє, ну, не знаю, ну, ні, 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 мене то не цікавить і так далі. Було багато пропозицій, а тут з'явилася така от одна, яка от настільки захопила, от, що я не можу. Зараз навіть місяця не пройшло, а вже стільки всього зроблено, вже стільки є задоволених людей, які пробували і зараз вже знову замовляють, тому що в них також є результати, і вони хочуть ще, і комусь радять. І пішла двіжуха. І я вже не знаю, ну, типу, от реально прийшла мені можливість, як зробити от, дійсно бізнес паралельно з роботою, отримати друге джерело доходу. І це от якось так от даровано Господом звище.
От то, що я думав, що ну треба щось, треба якісь два джерела доходу, два, тому що ну одного навіть коли літо, навіть коли все добре, все прекрасно, одного джерела доходу для сім'ї не вистачає, не вистачає, треба ну чогось більшого. І це дивовижно. Це дивовижно. У вас взагалі такі думки от є, як в мене, от про то друге джерело доходу, що одного не вистачає, що от прийде зима, а я не готовий. Поділіться, мені дуже якось цікаво, як це у вас відбувається, які у вас думки. Я вас люблю. Па-па.